Вас вітає інтернет-магазин «Цирконій» на маркетплейсі Розетка. Оглядаємо високошвидкісну машинку боліт з дистанційним керуванням Wild Hunt, яка досягає швидкості 20 км на годину. Ця машинка це іграшка, від якої малюк буде в захваті. Швидка маневрена машинка, зручний пульт управління, подарує цікаве проведення часу не тільки вашій дитині, але й вам. Машинка має задній привід коліс. Культ керування працює від двох батарейок типу АА. Батарейки в комплект не входять. Машинка призначена для їзди як на вулиці, так і вдома. Машинка має амортизатори з конструкцією, як у справжнього автомобіля. Спереду є бампер, який виконує функцію захисту від ударів. Шини мають протектор, як у справжніх автомобілів. Машинка може їхати як вперед, так і назад. Може повертати вліво та вправо. Машинка може їздити по будь-якій поверхні, лінолеум, ламінат. Цемент, асфальт, земля, трава та інші. Дуже широкі колеса 34 мм, діаметр коліс 6 см, є можливість точного налаштування положення передніх коліс, подібне до розвал сходження. В комплектації є сама машинка, пульт керування, акумулятор для машинки, зарядний шнур USB довжиною 45 см для акумулятора і викрутка для відкручування, закручування болтів. Замовляйте машинку з дистанційним керуванням Wild Hunt у нас в інтернет-магазині Цирконі на маркетплейсі Розетка. Дякую.